Організовано офіційний виїзд польської делегації до Баранівки було швидко, за місяць. Основна мета зустрічі – обмін досвідом та налагодження співпраці між двома невеликими містами України та Польщі.
Ці два дуже динамічні керівники міст настільки хочуть дійсно співпрацювати, що я сподіваюся, оця енергетика перейде на всіх вас, і ви теж трошечки, ну, відродитесь, повернетеся до нормального такого відкритого життя.
Баранівку називають маленькою Швейцарією. Тут налагоджено меблеве виробництво, розвинена деревообробна галузь, заплановано будівництво власної гідроелектростанції. Стратегічним об'єктом візиту став місцевий футбольний стадіон. Після екскурсійної програми мер міста Баранівки Анатолій Душко та бурмістр міста Лукув Даріуш Шустик підписали офіційну декларацію, яка передує підписанню угоди про партнерські стосунки.
Miasta Baraniwka i Łuków w dobie jednoczenia się rodziny narodów europejskich wyrażają gotowość współpracy pomiędzy władzami i mieszkańcami obu samorządów.
Головними сферами співпраці будуть: перше – рекламування міст, друге – розвиток контактів між жителями обох міст, третє – співпраця між школами, обмін дітей і молоді, четверте – обмін у сфері культури, туризму і спорту, п'яте – розвиток контактів між суб'єктами господарської діяльності, шосте – допомога українській стороні під час її переходу до європейських структур та реалізація спільних програм Європейського Союзу.
Завершилася зустріч святковим концертом, організованим місцевими аматорами спільно з польським колективом пісні і танцю «Луковяци». Наступним містом, яке відвідає польська делегація, стане Овруч.